Прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо знову чітко підтримав українців і Україну після заяв Дональда Трампа стосовно того, що Україна винна в розпочатку цієї війни. І це зараз як ніколи важливо та приємно, що світові лідери та світовий лідер, такий як Джастін Трудо, продовжує підтримувати українців. Тому, якщо ви вдячні Канаді за те, що Канада залишається близьким другом Україні в такий навіть складний час, як зараз, то залишіть цьому відео вподобайку та не забудьте продовжувати підтримувати україномовний контент вашою підпискою так само та коментарем, тому що зараз як ніколи це важливо, бо на такі відео дуже багато російських ботів нападають, пишуть різну гадость та роблять все можливе, щоб ці відео не доходили до більшої аудиторії українців. Тому, тому буду чекати абсолютної вашої підтримки. Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти про проблеми Дональда Трампа, з якими він стикнувся після своїх заяв. Навіть вийшла стаття про це, наскільки Дональд Трамп зараз має проблеми, наскільки його рейтинг іде вниз. І я вас попрошу додивитися цей відеоролик до кінця, бо це дуже важливий відеоролик. Це відеоролик, який допоможе вам дізнатися з середини, що відбувається, бо я людина, яка знаходиться на цій півкулі, яка дивиться та слідкує за новинами англійською, яка читає коментарі американців, і я дійсно бачу, що відбувається. І це дуже цікаво вам, українцям з України, особливо знати, що відбувається на даний момент в Сполучених Штатах Америки. Зараз новини розгортаються просто з феноменальною швидкістю. Ви рахуйте, що недавно тільки Дональд Трамп сказав, що Україна розпочала цю війну, що Україна винна, і тут він вже знову заявами напав на Зеленського та сказав, що Зеленський є диктатор, що Зеленського рейтинг тільки чотири відсотки, коли справді Зеленського рейтинг впав, якщо порівнювати до початку виборів, але не точно до чотирьох відсотків. Це, що Росія говорить, це, що Дональд Трамп, можна сказати, тепер говорить на світову арену голосом Росії. І деякі експерти говорять про те, що Дональд Трамп є шанс і вирогідність, що він, можливо, так хоче пригладити Путіна до себе і потім його надурити, і насамперед він так не думає. Але більшість експертів все рівно не затверджують його заяви. Навіть е, Майк Пенс, колишній вайс-президент Сполучених Штатів Америки, який працював дуже близько з Трампом, налетів на Трампа і сказав, що на Україну напали, і що не можна такі заяви говорити, і що це вже забагато. І це справді трошки вже забагато і не трошки забагато. Багато українців в Сполучених Штатах Америки голосували саме за Трампа, бо вони хотіли, щоб війна завершилась, вони вірили в Трампа. І самі американці голосували за Трампа, бо вони хотіли отакий кулак, щоб ніхто з Сполученими Штатами Америки не бавився ігри, і вони нарешті хотіли, щоб трошки був порядок і був спокій.
Але поки що за перший місяць президентства Дональда Трампа це точно так назвати не можна. Вже скільки всього відбувається, скільки різних заяв, скільки всього вже перевернулося догори ногами. І Ілон Маск співпрацює з Дональдом Трампом. Навіть е, в Білому домі нещодавно був і стояв біля Дональда Трампа, але навіть не був одягнений в костюм. І ми всі знаємо, що Ілон Маск не один раз появлявся в костюмах. Це не означає, що він їх не любить. Він просто таким чином хотів показати, що він щось унікальне, що він сильніший, що він мільярдер і що йому без різниці, як вдягатися, і він буде вдягатися саме як він хоче, і Дональд Трамп не є йому начальник, і що вони, можна так сказати, або на рівних, або чуть не Ілон Маск навіть більший і сильніший має вплив над американським урядом на даний момент. Американців це дуже обурило, коли вони почули саме те, що Дональд Трамп назвав Зеленського диктатором. Коли Дональд Трамп сказав, що Україна розпочала цю війну. Це так само, як взяти, наприклад, Перл-Харбор і сказати, що американці самі себе підірвали, самі розпочали цю війну і ніхто на них не напав, японці взагалі ні в чому тут не винні. Самі американці в цьому винні, тому американці потім кинули бомбу е, на Японію. Розумієте? До чого це все говорити? Україна постраждала і продовжує страждати найбільше, і Україні потрібна підтримка. І зараз, можна так сказати, Дональд Трамп пішов проти України, проти європейських лідерів, проти Канади, ображає Канаду і бере е, бік Росії, запрошує Росію назад до вісімки найсильніших країн, держав. І це найбільше, що українці ніколи в житті не могли повірити і навіть не уявляли собі, що знову з Росією будуть говорити на рівних, дипломатично, і ще й будуть відсторонювати європейських лідерів та Україну зі всього цього. Ніхто це навіть не міг подумати, що це навіть від Дональда Трампа піде, коли Дональд Трамп навіть вважається дуже радикальною людиною, особою, яка може змінити багато чого в будь-який момент. Але ми нічого не знаємо, поки ми не побачимо вже офіційно ніяких речей, таких дійсно речей, які щось змінять. Бо зараз е, українцям дуже важко. Це складно, це болить. Я навіть в минулому відео дуже емоційно висловився. В цьому відео вже, бачите, трошки спокійніший, трошки вже е, стараюся бути, е, доносити інформацію не так емоційно, як я доніс її в минулому відео. Але це не забирає того від українців, що українці ще більше переживають, тому що майбутнє самої держави України під великим знаком питанням. Дональд Трамп сказав, що якщо Зеленський буде дуже довго чекати і показувати щось себе, то він взагалі може залишитися без країни. І Зеленський сказав, що е, Трамп зараз перебуває в такій бульбашці дезінформації російської. І, і це все, що він на даний момент відповів, і що він буде президентом, не буде йти з поста президента і буде боротися за право України все ж таки вступити в НАТО.
Це справді прикро, тому що тепер ця вся ситуація ще більш розгорілася і невідомо, як це все буде, але надія завжди помирає останньою, пам'ятайте про те. Ну, американці почали писати дуже багато проти Трампа, говорити про те, що вони такого не очікували, що він позорить Америку, що Америка не повинна з Росією так близько співпрацювати. І більшість американців були справді за те, щоб завершити цю війну. Не зрозумійте мене неправильно, але вони ніколи не думали, що Дональд Трамп буде так близько співпрацювати з Росією, всіх інших відкидати по, від себе та брати бік Росії та говорити, можна так сказати, те, що Росія хоче говорити та хоче чути. І рейтинг Трампа зараз трошки вдарив, десь на десять відсотків впав. Американці говорять, що це не повинно так бути. Американці переживають, економічно переживають за свою країну, тому що Дональд Трамп поставив та оголосив всі ці тарифи Канаді та Китаю, та Мексиці. І це дуже сильно почало вдаряти поступово по американцях і ще буде вдаряти по американцях. Їхні е, ціни на бензин зростуть, в магазинах все зросте, автомобілі зростуть, е, ціни на метал зростуть. Тобто людина конкретно робить життя складніше саме простим американцям та хоче зменшити податки для мільярдерів в своїй країні. Тобто самі просто розумієте, наскільки зараз хаосний світ. Ми думали, що хаосний світ був до Дональда Трампа. Але зараз Дональд Трамп з своїм е, приходом все це почав, знаєте, крутити так як кашу, е, мішати, і ніхто не знає, коли ця ложка зупиниться і перестане мішати, і щось справді з того буде, і яка каша з того буде. Зараз американці незадоволені, вони злі, вони тиснуть на Трампа. Зараз в самій Америці трошки починається такий розділ, люди починають самі в політиці трошки давити на Трампа. І Трампу справді це вийшло не дуже так добре, ці заяви. Він думав, що ці заяви навпаки більшість людей підтримає, але так не вийшло, і він сам собі встрелив так добре в свою ногу, і зараз мусить з цього всього відходити. І будемо надіятися, звісно, завжди треба надіятися на позитивний вихід з цієї всієї ситуації в майбутньому, але, на жаль, на даний момент це не виглядає зовсім позитивно та коректно, і нам потрібно насамперед не винити там українців в Америці, які проголосували за Трампа. Українці в Америці, які голосували за Трампа, вони не голосували за Трампа, щоб Трамп говорив такі речі про Україну і проти України. І українці в Америці не багато чого не вирішують, повірте мені. Там набагато більша кількість інших національностей, які вирішили е, майбутнє і вибрали президента Сполучених Штатів Америки. І українці не треба зараз накидатися українці на українців, починати цим всім займатися. Потрібно зараз навпаки єднатися і дивитися, як ми можемо допомогти своїй країні, допомогти Україні. І найбільше, що ми можемо допомогти, це бути одним цілим і рухатись вперед тільки разом. Надію, що це відео вийшло цікаве, позитивне.
І насамперед важливе, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.